Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Улюблені браті і сестри, пасхальний час, коли ми радіємо світлому Христовому Воскресінню, в першу чергу наповнюється серце кожного із нас радістю. І коли проходить перший тиждень після Пасхи, ми повертаємось лицем до іншого життя, до життя потойбічного, поза земною цивілізацією. І згадуємо тих, які цього року з нами не христосились, які з нами цього року Пасхи вже не їли, які не перебували з нами за святковим столом і на святковому пасхальному богослужінні. Їх вже з нами немає і не буде. Але це лише тілесно. Хоча скільки б нашому розуму не пояснюй, серце все одно скорбить. Скорбить, тому що немає цих близьких і рідних для нас людей. І сказати, за ким більше скорбить серце? За батьками, за братами, сестрами, родичами, знайомими. Скорбить найбільше за тими, кого ми найбільше любили. Але згадуємо всіх тих, хто в нашому житті прислужився, навчаючи нас, допомагаючи нам і терплячи нас по всі дні життя нашого тут земного. Тому і до них хочеться прийти з цією пасхальною радістю до тих, кого можемо прийти на могили в цю провідну неділю і сказати їм, що воістину Христос воскрес. А якщо і не можемо прийти з тих чи інших причин, то прийти в храм, поставити свічку, принести Пасху і згадати за них. І в цій молитовній атмосфері, в цьому благословенному домі, воістину до них сказати: Христос воскрес, воістину воскрес.
Радість пасхальна, вона переможніше звучить, чим скорбота земна. Немає більшого гріха, де б чоловіколюбство Боже не перемогло, тому що воно найбільше. Воно більше, воно покриває любий гріх. І смерть сьогодні не має влади над людиною, тому що Ісус Христос смертю смерть подолав. І тих, кого ми згадуємо, вони відійшли від цього світу, але вони не померли, бо наш Бог не є мертвий Бог, а Бог живих. І це обнадіює нас, це нас укріпляє, це підбадьорює нас. Не підбадьорювало б, не ходили на той цвинтар, бо нема там що робити, до праху ходити. Але ми віримо, що вони живі, тому йдемо до їхнього праху, щоб поєднатися з ним в молитві і любові Христовій. Можливо, так філософськи не розмишляємо, стоячи над могилою. Але в своїй совісті, в своїй підсвідомості, в своїй любові ми приходимо і не відчуваємо, що вони померли. Тільки відчуваємо, що візуально не можемо їх побачити. І ця радість пасхальна укріпляє нас і є благословенням для них, тому що їх згадали. Людина живе стільки часу, поки про неї пам'ятають. Людина живе і перед Богом входить в перших рядах стільки часу, скільки за нею моляться тут на землі. От скільки раз ми згадаємо, стільки раз от в цей перший ряд перед Богом і вони стають, щоби Бог їх бачив, щоби Бог простив їхні гріхи. І з цього першого ряду першим направив Царство Небесне. Тому ідемо, і кладовище для нас не є чимось таким страшним. Кладовище для нас не є чимось таким безвихідним положенням. Це є просто місце, де звершується правда життя. Людина прийшла в цей світ із небуття і відходить з цього світу, як подорожуюча.
І ми з вами, хто на молитві, сьогодні згадуємо тих, хто подорожував з нами по земній дорозі, хто привів нас в цей світ, хто був поряд з нами, хто любив нас, кого ми любимо сьогодні і згадуємо в своїх молитвах. Ми бажаємо їм Царства Небесного, ми бажаємо їм прощення гріхів, але найбільшу надію покладаємо на світле Христове Воскресіння, яким Бог відбілює, воскрешає, оновлює усіх людей. Оцьому сутність нашої віри, оцьому сутність нашої молитви. Що ми віруємо і визнаємо Воскресіння Христове як перемогу над гріхом і над смертю. Перемогу над всім силою Божества і силою любові Ісуса Христа до всіх людей, які прийшли в цей світ, які були в цьому світі і які ще прийдуть. Ось така велика любов Божа. Інколи ми не можемо пояснити, як любов Христова все це може вмістити. На багато питань ми не маємо відповідей. І не обов'язково на все шукати відповідей. Як пояснити сходження благодатного вогню? Як пояснити, що ми самі дихаємо повітря? Як пояснити початок буття людини? На багато питань ми не маємо відповідей і не суть. Не суть нам знати на все відповідь. Будемо уповати на нашу віру, якою без віри неможливо догодити Богу. І вірою цією, цією вірою ми спасаємося. Вірою в велику любов Божу, великий промисел Божий над кожним грішником. І цією любов'ю над тими, кого нема серед нас, хто відійшов з цього світу. Тому що Бог нас сьогодні поєднав усіх в світлому Христовому Воскресінні. Поєднав тих, які в одному світі знаходяться і які в іншому світі знаходяться. Поєднав нас, і ми відчуваємо близькість тих людей. Не відчували б цієї близькості, Не стискало б це серце наше. Якщо немає контакту з кимось, то ти сам не буде тебе, не буде тебе це чіпати. Якщо немає цього контакту, немає цього зв'язку. Але якщо цей зв'язок є, то і скорбимо. Якщо цей зв'язок є, то і є натхненням до молитви. А цей зв'язок є. Це наша любов. Велика, глибока, багатогранна любов. Любов до Бога, любов до ближнього, любов до життя, любов і до тих, які відійшли з цього світу. Тому і скажемо, утверджуючи себе в вірі і приносячи радість для тих, яких нема серед нас, скажемо величний наш виголос. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! І дарував нам всім життя вічне. Вітаю усіх вас з Пасхою Христовою, і хай радість буде на серці нашому, а молитва сьогодні хай буде почута на небесах за тих, за кого ми сьогодні згадували і будемо згадувати. Закликаю на всіх вас Боже благословення.